Всім привіт! Сьогодні ми виложимо на той канал. Ой, на той школа номер п'ять, який у нас вкусний тут супчик вариться.
Все, до десятої, я буду в десять ноль п'ять.
Понюхайте цей запах.
А пахне як.
Вари, Галя, вари. Де там у нас ота при... ото соль, що ти нашкребла під тумбочкою з дев'яносто третього года?
Ось вона.
О, да? З бутилки під масла машинного, да?
Да.
О, хороша солька, добавляем.
Мішаємо.
О, на всю школу.
Да давай все висипай, пофіг. І що, що буде пересолено?
А, да, о. Та нічого страшного.
Дай мені, блін, соль.
Ой, блин. Галя, доставай. Ай, ладно, хай так буде. Вони там повипльовують, уже почистять. Давай, Галя, мішай.
Ой, колонка.
Галя, мішай. М, пахне вже класно. Давай, Галя, мішай.
Принеси спеції.
Колонка.
Принеси кропиви.
Та щас добавлю. Все нормально. Збалансирований раціон. Галя, достань, ладно, ту бутилку, будемо уже добряками.
Як мені стидно пердіть.
А, ти супчик нам газируєш, да? М, уже починає пахнуть жорстко. Если честно, пахне говном.
Газова принцеса переборщила.
Давай, давайте.
Олег, Олег, пожалуйста, принеси кропиви. Не, не отруйний, пожалуйста.
<laughs> Все, давайте, газируйте там супчик. <laughs>
Газова принцеса переборщила.
Включайте на повну мощность. Звучить як реп. Газова принцеса вирубає репи. Жорсткий біт.
Подожди, я зараз включу реп од газової принцеси.
А пахне як!
Зараз подожди, ось о репчик наш.
Так. Давайте добавляем специи, такі вкусні. М-м. Вари.
Подожди, зараз ще.
Вари, Галя, воно оту уюшечку довари оту сюди. Давай, обварюй весь, щоб змішався хорошо. О, хорош.
Газова принцеса переборщила.
Хороший супчик.
Ой, я мою.
Газова принцеса в туалеті що-то там какає.
Та ну, це звуки нашого супчика. Не мішайте.
Газова принцеса вам помагає? А, ну да, газова принцеса превратилась в русалочку і газірує його. Я забула.
Ох, звуки хороші.
Олег! Що ще надо добавить? Добавь огурчиків соленых.
Що?
А мені пирожочок кидать?
Давай.
А булочки кидать?
<laughs> Давай. Так, сейчас Олеся візьмемо ще спеції. Ось іще оці ломтики огурчиків з бургерах, які всі траванулись.
Давай.
Ну нічого, я думаю, огурчики нормальні. Чуть, правда, підсохли, нічого, вони в воді розмокнуть.
Ваш тут сильно газірований суп.
Мішай, мішай.
Олег, принеси ще.
Газові принци і газові принцеси.
Ладно, давай, ти, сні, ти знімай наш блог. Такими руками. Я не дуже снимаю. Ладно, нормально снимай. Давай, я пока помешаю. Вот так.
Я бачу, у вас дуже газірований супчик.
Сейчас попробуем. Не хватает соли.
Та ти неправильно соль делаешь.
А я...
Це для аромата вместо лаврового листа. Так, сейчас на, накапляются газики.
Подожди, я соль добавлю.
Давай, добавляй.
Ти газову принцесу підміняєш.
Да.
Давайте поставимо газову принцесу. Іди туди, я тут постою.
Воняет супчик. Все, можна подавать. Всім пока, спасибо за блог. З вами був Олег і Галя. І ще Аня із Саламандрою.
Покажи, у нас.